Бонус для туристів. Так ось можна приїхати на сакури до Ужгорода і потрапити на вільну, себто безкоштовну екскурсію. Ще й тематично, під назвою «Цвітіння сакур в Ужгороді».
Були проїздом, ніколи по місті так не гуляли і вирішили приїхати, подивитися на, на сакури. <laughs> Дуже завжди хотілося.
Я в дитинстві ще в школі був в Ужгороді і хочу приємні спогади нагадати.
Екскурсію ініціювало управління туризму та курортів Закарпатської обласної військової адміністрації.
Це екскурсія для усіх бажаючих, для внутрішньопереміщених осіб, для містян, які хочуть більш детально ще ознайомитися з нашим містом у період цвітіння сакур. Роздаємо наші закарпатські туристичні карти, з яких усі туристичні локації області, такі от брошурки про квітуче Закарпаття, де можна ознайомитися період цвітіння сакур, коли розпочинає цвісти долина нарцисів, також коли розпочинають цвісти магнолії.
Гідеса Марія Заболотна каже, маршрут охоплює і розповіді про саме місто, і, звісно, про сакури. Щодо найстарішої точаться чимало суперечок. Але Марія показуватиме найстаріший сакуровий квартал – Малий Галагов.
В першу чергу хотілося б показати, звичайно, Ужгород сакуровий, да, тобто ті наші родзинки і цікавинки, які досі ще квітнуть, останні такі деньочки в нашому місті і є величезним туристичним магнітом в цьому сезоні. І, звичайно, ми не оминемо центральні вулиці, Липову алею, вулицю Волошина, синагогу, яка сьогодні виконує роль філармонії, греко-католицький катедральний собор Мукачівської єпархії і, звичайно, замок. Тобто, в першу чергу, ми, звичайно, поговоримо про сакури, а згодом відвідаємо історичні важливі локації міста.
Розпочали екскурсію біля знаку «Я люблю Ужгород» на площі Поштовій.
Називається вона так не аби з чого, тому що поряд нас головний поштамт нашого міста.
Під час екскурсії учасники встигали і слухати про цікавинки Ужгорода, і фотографуватись біля сакур.
Найстарішим деревам та сакурам Закарпаття в нас приблизно дев'яносто п'ять дев'яносто шість років. До сьогоднішнього дня йде суперечка, яку сакуру вважати найстарішою. Тому вирішили, що найстаріша в Мукачево, тепер вони з тим розбираються.
До екскурсії долучилося й чимало містян, а також тих, хто опинився в Ужгороді через війну.
Хочу щось дізнатися про Ужгород, бо ми вже тут рік, а просто ходимо вулицями, нічого не, не знаємо. По місту ще не встигла погуляти на цих вихідних, коли були Сакура Фест, тому хочу зараз пройтися, подивитися.
Узагалі безкоштовні екскурсії в Ужгороді влаштовують регулярно з ініціативи і самих екскурсоводів, і туристичної асоціації, і за сприяння органів місцевого самоврядування.